Будучи після праздника введення в храм Пресвятої Богородиці, пам'ятає, що Божа Мати введенням в храм, як співаємо, в благодать соводящий, вона входила в Єрусалимський храм, не глядати в храмі благодать. Ветхозаветна церков не мала тої новозавітної благодати, якою вже обладала Діва Марія, і ми співаємо, вона, входя у тот старий Єрусалимський храм, з собою благодать соводящі. І ми сьогодні просимо: Божа Мати, благослови наших людей, котрі в православній церкві носителі благодаті Святого Духа. Поможи нам, щоб ми, видя нині, як і нині маса людей невіруючих обладають неконтролюємою агресією проти православних, готові любі закони прийняти, розтоптати Конституцію, придумати любі казки, що в православних храмах повно шпіонів. Причому то на повному серйозі високопосадовці говорять, не приводя тупо ні одного свідчення серйозного, то значить ми маємо той момент, що все-таки опасність є велика, коли чоловік безбожний стане на високій посаді, бо він оттуда може наламати много дров, заставити карні органи ні за що християн переслідувати. Якщо ми нині і тисячі людей православних терпимо напасти, то лише одно можемо казати: Божа Мати, дай нам силу витерпіти, а порозуміти, що якщо б ми були сьогосвітня якась організація, нас би сей світ любив, світ би своє любив. Но раз ми не од міра сього, раз наша церква православна не од міра сього, вона небесна, благодатна, Христова, то й ненавидить нас мір неконтролюємою агресією, великим гнівом готові різати, палити, а значить, наша задача не усилити обіду, а усилити молитву. Так поступаючи, перебуваючи в пості, в молитві, в любові, готовності терпіти, простити, ми тим не проявляємо свою слабость, бо шість мільйонів громадян – це велика сила. Якщо б їх організувати, так же наказати тих безбожників, які б'ють наших, то завтра би були всі біті. Но церква того не робить. Християнство нашоє подлинноє, котроє в любві і тут на землі, а віримо і у вічності за любов нашу, за віру Христову, євангельську, благодатну, православну, будемо мати від Бога нагороду, Царство Божоє. Амінь.